Скоро зима, а ви й досі не купили відповідне взуття. У Твоя пара є новинка спеціально для вас. Зручні, практичні і такі гарні ботинки Іванка. Усього від 799 гривень. Дощ, сніг, будь-які природні катаклізми в них не страшні. Дивіться самі, верх з водовідштовхувальної та морозостійкої тканини не дасть замочити ваші ноги. Унікальна антиковзна підошва забезпечить надійне зчеплення з поверхнею навіть в ожеледицю. А сучасне щільне екохутро допоможе зберегти тепло навіть у люті морози. Це те, що потрібно для наших українських зим. Ботинки Іванка дуже просто взувати. Буквально одним рухом застібаєте велкро і готово. Вони підійдуть навіть для проблемних ніжок. Ботинки мають підвищену повноту і можуть регулюватися в залежності від об'єму. А це дуже зручно. А скільки різноманітних образів можна створити з цими ботинками? Пасують до всього. На вибір лінійка універсальних кольорів та багатий розмірний ряд. Замовляйте ботинки Іванка усього від 799 гривень, і ваша пара буде найближчим часом із вами.